Всім привіт! Я вийшов на вулиці міста Кременець, щоб провести соціальне опитування. Що старші люди думають про моральність сучасної молоді? Чи вірить сьогодні молодь в Бога? Зараз ми про це дізнаємось. Ви на каналі Тарас Гладкого, і ми починаємо.
Ого, хто опитування веде?
Просто я для свого каналу веду в YouTube.
М.
Е, Напевно, що менше було всього висвітлено в в часи моєї юності. Я думаю, що вони, в принципі, молодь розвивається разом з тим, як розвивається світ. А більше, менше, то тут важко казати.
Угу.
Ну, я не можу за всіх сказати одночасно, але відрізняється, багато в чому відрізняється.
В кращу чи в гіршу сторону?
Напевно, насчет культури то гіршу. А, а чому?
А чому?
Низький рівень
Е, Низький рівень освіти чи виховання?
освіти, напевно, взагалі виховання.
Бачите, то зовсім другі обставини. В нас було одне, а тут зовсім друге. Ну, мені здається, що однакові. У нас Афганістан був, а зараз.
Ми, ну, я знаю, якісь були, ну, певне, культурніші чи що, ну, якісь, як зараз та молодь, теперішня молодь, вона, ну, не вся, звичайно, але ж.
Не сказала б. І ми були моральні, і тут є і моральні, і аморальні.
Слів.
Ну, те, що зараз до цього всього легше відносяться, і люди раніше дорослішають, можна сказати, що вони, е, да, я маю це на увазі.
Сьогодні? Угу.
Колись е, м, дуже таке воно все було, скажімо так, можна подивитися навіть на наших батьків, на дідусів, бабусів, що в них трошки інші принципи, інші, десь інші думки про це. Але я вважаю, що зараз молодь стала якась дуже продвинутіша, скажімо так.
Угу.
Думаю, що так.
Так.
Да. Ну да.
А часто кажуть старші, що а сьогодні молодь така погана, всі пропащі, ми там колись такі були гарні до колін, ні, не до колін, до п'яток, а сьогодні всі там голі ходять. Ви з цим не згідні?
Думаю, що ні.
Та я навіть не знаю, певне, десь на шістерку.
Я думаю, шість-сім.
Дев'ять.
Ого.
Дев'ять, якщо взяти той контингент, який більш е, освічений, е, який ріс в більш-менш е, хороших сім'ях вихованих, то ця молодь дуже м, моральна.
Угу.
В плані етики, в плані толерантності, дуже навіть.
Е, я, я і не позитивно, і негативно. Тобто я, поки мене це ніяким чином не стосується, я не ставлю якоїсь оцінки. Тобто, щоб це стосувалося мене, не хотіла б. А так, ну, будь ласка, все має місце, <laughs> все має право місце.
Гомосексуали, лесбіянки.
Негативно.
Негативно.
Нормально.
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 Кажіть, негативно, тетя Валя.
Негативно.
Да. Мені не подобається таке. Я хочу традиційне. Я їх, ну як, то якась помилка, збой по фазі, як то получився. Вони не винуваті разом з тим. Але ж то таке.
Е, позитивно.
Добре, а з чим це пов'язано? Ти маєш друзів якихось?
Е, ні, просто я вважаю, що люди мають право кохати будь-кого, мене це стосуватися ніяк не має.
Чи...
Не дуже.
А чому?
Та якось. Ну, не рахую, що це правильно.
Нейтрально.
Нейтрально.
Ну, <laughs> якось до одного місця, якось по барабану.
Ну, ми не такі, тому нам все одно.
Ага, зрозумів.
Ну, таке, нейтрально.
Е,
Позитивно чи негативно?
ну, як сказати, могло би бути позитивніше. Якщо доступ інформації, згідно, це дуже добре, але чим більше телефони в руках, тим менше живого спілкування.
Угу.
Це погано. І менш відповідальні, тому що раніше ми як домовлялися, приходили, а тепер же ж, так скажемо, заміняє, не дає права можливості думати і запам'ятовувати, тому що все зразу є під рукою і як нема телефона, паніка.
Забагато інформації лишньої. Напевно, що менше її давати треба. Більше якоїсь такої духовної, я б сказала.
Негативно чи позитивно?
Позитивно.
А на вас як впливає?
Позитивно.
<laughs>
Ой, то дуже погано. Погано. Погано впливає. Колись без інтернетів, Боже, то то було красота. І вчилися, і то. А зараз вони, та молодь, вона мішається на тих інтернетах, на, на тому, на тих планшетах.
Угу.
<laughs> По-всякому. Можна багато там цікавого прочитати. От, ну разом з тим, що багато часу забирає. Тож не тільки в молоді, всіх нас, хто має телефони. Там.
На вас, на вас як впливає?
Ну, читаю постійно новини, ще щось, щось там таке взнати. Раніше газети виписували, а зараз все можна прочитати там, ну, замість газети.
Угу. Тобто корисно, так?
Корисно, звісно, але щоб не забагато.
Дякую.
Е, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо людина вміє цим користуватися в, ну, в хорошому сенсі, що може розвиватися, та навіть заробляти, це дуже класно. А є просто, що наоборот, може, скажімо так, в гіршу сторону, що, наприклад, в іграх дуже навіть гроші переігрувати.
Угу.
Це як, по-перше, батьки до цього навчили, що і, ну, як людина сама хоче розвиватися в цьому.
Ну, скількись позитивно, скількись негативно.
Таке питання.
Дивлячись, що ця молодь дивиться в цьому телефоні, в інтернеті.
На вас особисто як впливає? Позитивно чи більш є депресія якась?
В більшості позитивно, якщо, якщо розвиватися в інтернеті, так.
Негатив?
А якщо...
А якщо так чесно, із там шести годин перегляду ви більш розвиваєтесь, це роз-, розвиваючий контент чи щось там прикольчики якісь, щось таке?
Більш розвиваючий.
Я коли?
Ага, дякую.
Ні, я, я, я б сказала, що більше щось для настрою, справді.
Угу.
Ну, але, да, або для настрою, або щось розвиваюче.
Ну, впливають дуже сильно.
Більш негативно чи позитивно?
Негативно, я думаю.
Чого?
Ну, де, ну, половина в позитивну, половина в негативну. Я
От ви, якщо взяти там години, скільки ви сидите в день, більше часу це розважальний контент чи якийсь пізнавальний?
Я-
Розважальний.
Розважальний.
Це негативно чи позитивно?
Е, позитивно, я не думаю, що це негативно. Я просто не дивлюсь такого, що прям...
Що щось погане.
Да, да.
Угу.
Ну, <laughs> ну, високу, ну, відносно високоморальне я себе рахую.
На десятку десь, да?
Ну, десятка теж було б занадто, звичайно.
То вже Ісуса, да?
Ну, вісімка, ладно. дам собі два відсотки на якісь грішки.
Ага, вісім.
Ну, на свій вік, я думаю, що вже, може, відсотків п'ятдесят.
Що так мало даєте?
Мало, не знаю, може, не, недооцінюю, не знаю.
Ну, я знаю, як я себе оцінюю. Ну, ніби нормально себе оцінюю.
Від одного до десяти на скільки?
На десять.
Ну, на десять, ні, ну, на, на вісім, так.
На вісім.
оцінюю.
До десяти аж. Ну, хай візьмемо дев'ять. Хай візьмемо дев'ять, вже так не дуже за себе, але грішки все одно є.
Один залишаємо на грішки.
Так, так.
Чи вірите ви в Бога?
Звичайно.
Вірю.
Звичайно.
О, обов'язково.
Звісно.
Ну, я християнка, да.
Ага, це так тяжко.
Ну, важко, тому що я не можу назвати себе, що я прям вірю, тому що я в церкву ходжу на свята, і я, ну, не скажу, що я.
Ага.
Ні, я атеїст.
Ні.
Вірю. Да.
Ого, ви перші, до речі.
Вірю.
З молодих людей. Читайте Біблію.
Е, ні, зараз не читаю.
Звичайно.
Ну, коли маю час, читаю. Перейшла в українську церкву.
Угу.
Зараз під час війни тільки українська церква.
Дуже рідко. Я, е, ну, от я її маю, але так почну і, і не можу. Не можу до кінця. От. Але багато знаю, що такого головне, вроді вже за життя знаю, бо вже років багато.
А Біблію читаєш?
Ні.
Читав, але не багато.
Ні.
Ні, але цікавилась.
Ні.
Ні, не читаю.
А чому?
Читала раніше трохи.
То такий шлях, який дається кожній людині, і він приходить до кожного по-різному. Я думаю, що так, кожної людини той шлях вона мусить пройти і
Розчаруватися, так? І вернутися.
розчаруватися, пізнати, вернутися. Так, то я за всіх теж не можу сказати. По собі можу сказати, що життя так людину ставить такі моменти життя, що відчай, розчарування.
Угу.
І тоді ти звертаєшся до кого? Тільки до Бога.
Якби всі люди от, молоді вірили в Бога, їхнє життя змінилося б?
Певне, що змінилося.
Чудо?
Яке?
Якесь дуже велике, не знаю.
Щоб просто Бог якось заговорив з неба?
Да.
Просто це, це вибір людини. Ти як думаєш?
Теж так само.
А може щось таке статися, щоб ви от, хоча б зацікавилися б? Чи він дійсно існує, якось глибше почали б досліджувати це?
Ну, я, я, наприклад, цікавилася. М, Ну, просто цікавилася різними релігіями, спілкувалася з різними людьми, що вони думають на рахунок цього. От, але особисто сама м, не віруюча.
Угу.
А я думаю, що віра може бути не тільки в Бога. Віра може бути в будь-що, і людина може так сильно до цього відноситися, що це не обов'язково вірити в Бога.
А що треба, щоб сталося в житті, щоб ти от серцем повірила і почала Біблію читати?
Я не знаю, ну, прям Біблію читати. Я чесно не знаю. От, даже не хочу думати, що, що може, якщо в поганому сенсі, то от не хочу даже думати, що може статися таке погане.
Угу. А що треба, щоб сталося в житті, щоб ви почали Біблію читати?
Ого. Даже не знаю.
Чесно, я теж не знаю.
Щось погане чи щось добре?
Щось погане.
Чи до чого? Ну, напевно, що погано. Це таке погано.
Тобто, а війна в Україні недостатньо, щоб почати Біблію читати?
М, Думаю, що достатньо, ну просто ми ще не бачили щось дуже такого страшного.
Ми такі, що. Да.
А, зрозумів.
Цікаво.
Ну, слава Богу, що не бачили. Ну що ж, друзі, ось таким вийшло соцопитування. Сподіваюсь, що вам воно сподобалось. Звичайно, що це дуже мала кількість опитуваних, щоб робити якісь серйозні висновки. Але на питання, чи вірите ви в Бога, старше покоління, не вагаючись, відповідало, що так. Молодь, хоч і народилася в християнській країні, і швидше за все, що народилися в християнських сім'ях, вже сумнівалися в своїй вірі або ж взагалі не вірять в Бога. Думаю, що одна із причин, чому так, це формальне християнство в наших сім'ях. Як казала молода дівчина на відео, в церкву на свята. На жаль, але таке відношення батьків формальне до християнства і до Бога сприяє атеїзму. Якщо в батьків в питаннях віри в голові туман, то в дітей буде пітьма. Християнство по святах і без читання Біблії – це не християнство, це традиція і формальність. Сучасні рамки моралі зсовуються в сторону, де гріх і різні збочення стають чимось позитивним або нейтральним, що теж лякає. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте йому лайк і підпишіться. Якщо у вас є спонукання підтримати канал в розвитку, то в описі ви знайдете можливості для донату. Миру всім нам, нехай все в вашому житті буде гладко.